Майже 1,5 мільйони гривень. Такою є сума збитків, яку завдали порушники на водоймі річки Сула. 20 березня поблизу селища міського типу Семенівка правоохоронці затримали громадян, які здійснювали перевезення заборонених знарядь лову та свіжовиловленої риби без документів. Під час опитування чоловіків правоохоронці з'ясували, що рибу вони виловили на території Національного природного парку Нижньосульський поблизу села Кукоби Кременчуцького району. На місце події правоохоронці викликали інспекторів рибоохоронного патруля. Огляд транспортного засобу засвідчив, що чоловікам вдалося наловити 64 кілограми риби. Також було знайдено два заборонених знаряддя лову – павук. На чоловіків складено адмінпротокол. Крім того, розпочато кримінальне провадження за статтею 249 «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом». Ще один випадок незаконного вилову риби зафіксовано також 20 березня у Кременчуці. Під час патрулювання набережної річки Дніпро правоохоронці виявили двох місцевих чоловіків, які за допомогою гумового човна здійснили незаконний вилов риби загальною вагою майже 30 кілограмів. Горе рибалкам вдалося упіймати й щуку, яка наразі є забороненою для вилову. Речові докази правоохоронцями вилучені. Фахівці підраховують завдані державі збитки.